Ви, напевно, вже замовляєте собі осінню фотосесію, але я рекомендую почати з очищення шкіри обличчя. Адже осінь – це час пілінгів і кислот. Сміливо можу рекомендувати вам засіб від LIVESTA бренду THALIA. Це відновлюючий гель-пілінг для обличчя з фруктовими кислотами. У нього, до речі, дуже великий об'єм, аж цілих сто сімдесят мілілітрів. Він містить екстракт рожевого грейпфрута з Ямайки, багатий на вітамін С, калій та антиоксиданти. Фруктові кислоти стимулюють делікатне оновлення шкіри без подразнення. Дивіться, яка тут цікава текстура. Вона легка, прозора і гелева. І в ній містяться малесенькі часточки, мікрогранули. Він делікатно, але ефективно відлущує ороговілі частинки шкіри, покращуючи поглинання кремів та сироваток після нього. Але найголовніше, він підходить для алергіків, бо не містить шкідливих речовин, ес ел ес, парабенів, ну і всього іншого, ну ви зрозуміли. Він реально натуральний. Аромат бомбезний. Пахне, знаєте чим? М, якимись льодяниками і грейпфрутом. М-м-м. Дівчата, ось понюхайте. Клас. Ага, лайк? <laughs> Скажи, класний. Якщо ви боїтеся агресивних пілінгів, рекомендую вам придивитися до цього красунчика. Він делікатно оновить вашу шкіру, підготує до наступних косметичних процедур, і вона буде просто сяяти. До речі, я ще хочу сказати, що цей засіб використовують косметологи у своєму професійному догляді. Пілінг доступний до замовлення на сайті LIVESTA крапка ю а або в діючому каталозі. Замовляйте, бо він дуже класний.